Непередбачена та неочікувана агресія східного сусіда внесла свої корективи в навчання курсантів та офіцерів прикордонної академії. Так, минулого місяця із добровольців було сформовано оперативну бойову прикордонну комендатуру. Вже найближчим часом вояки поїдуть захищати наші рубежі.
Відповідно до розпорядження адміністрації Державної прикордонної служби України, в серпні цього року було сформовано оперативно-бойову прикордонну комендатуру Національної академії. Станом на дев'яте вересня прикордонна комендатура укомплектована персоналом на дев'яносто дев'ять відсотків, офіцери на дев'яносто відсотків, технікою на сімдесят один відсоток та проходить навчання в Центрі забезпечення навчального процесу.
Агресія на Сході ставить нові завдання перед майбутніми прикордонниками, а сьогодні курсантами. Тому доведеться змінювати навчальні програми, більше уваги приділятиметься військовій справі, тактичним заняттям.
Цей рік був досить напружений. Ми вимушені були навіть на ходу міняти деякі програми підготовки, посилювати значно військову складову. Ми на базі академії підготували значну кількість курсантів за додатковими програмами, і вони потім успішно виконували свої обов'язки на кордонах нашої держави.
Не обійшлося навчально-методичний збір і без нагородження викладачів, офіцерів та їхніх підрозділів.
Кращі результати показали: перше місце – другий курс факультету підготовки керівних кадрів та третій курс факультету правоохоронної діяльності та правознавства. Успішність сто відсотків, якість дев'яносто три, дев'яносто дев'ять відсотків.
В академії готові прийняти виклики, які ставить перед ними сьогодення. Випускники, курсанти на кожній ввіреній їм ділянці несуть з честю звання прикордонника.